Доброго дня! Вітаємо вас на кафедрі стоматології Державного закладу Луганського державного медичного університету. Сьогодні на практичному занятті ми детальніше розглянемо етапи огляду ротової порожнини. Огляд складається із зовнішнього огляду хворого і обстеження порожнини рота. При зовнішньому огляді звертають увагу на стан шкірних покривів, вираженість носогубних складок, лінію змикання губ, ступінь оголення передніх зубів або альвеолярної частини при розмові і усмішці, положення підборіддя, симетричність половин обличчя та висоту нижньої частини лиця. Огляд порожнини рота починають з присінка ротової порожнини при зімкнутих щелепах і розслаблених губах, піднявши верхню і опустивши нижню губу або відтягнувши щоку стоматологічним дзеркалом. Після обстеження присінка ротової порожнини приступають до огляду вуздечки язика, що в нормі є складкою слизової оболонки. Під час обстеження звертають увагу на місце прикріплення вуздечки на язиці і тканинах дна ротової порожнини. Потім оглядають червону облямівку губ і кути рота та за допомогою дзеркала внутрішню поверхню щік. Огляд язика починають з визначення стану сосочків, особливо за наявності скарг на зміну чутливості. Після ретельного огляду тканин слизової оболонки ротової порожнини оцінюють зубні ряди верхньої та нижньої щелеп у таких напрямках. У сагітальному напрямку – наявність контакту чи щілини між різцями верхньої та нижньої щелеп, характер співвідношення ікол перших постійних молярів чи других тимчасових молярів, протрузія чи сплощення зубного ряду верхньої, нижньої чи обох щелеп. У вертикальному напрямку – ступінь перекриття нижніх різців верхніми чи наявність щілини між зубами, зубоальвеолярне видовження чи вкорочення зубних рядів. У трансверзальному напрямку – зворотнє перекриття зубів верхньої щелепи зубами нижньої щелепи, поодинокими чи групами, збіг центральних ліній верхньої та нижньої щелеп із визначенням причин зміщення, функціональних чи морфологічних, зміну форми зубної дуги. Зуби оглядають за допомогою набору інструментів, серед яких найчастіше використовують стоматологічне дзеркало і зонд. Дзеркало дозволяє оглянути погано доступні ділянки і направити пучок світла в потрібну ділянку, а зондом перевіряють всі заглиблення, пігментовані ділянки та інше. Особливо ретельно слід оглядати контактні поверхні зубів, оскільки виявити наявну порожнину при непошкодженій жувальній поверхні буває нелегко.
З'ясовується також характер змикання зубних рядів, прикус, кількість антагонуючих пар зубів. Ступінь рухомості зубів визначають за допомогою пінцета. Рекомендуємо вам проходити огляд стоматолога-терапевта кожних півроку, тобто два рази на рік. Цього достатньо, щоб виявити проблеми з зубами та порожниною рота на початковій стадії і швидко вирішити їх без істотних матеріальних і часових витрат. Дякуємо за увагу!